Усім привіт! І сьогодні я покажу вам, як робити Sherman Fury з Лего. Почну, як завжди, з ходової частини. Ходова частина розміром 16 на 6. Знизу прикріплені колеса. Тут проміжок 1, 1, а тут 2. Так. Далі. Передній каток. Ось так він виглядає. Знизу деталь 2 на 4. Тут деталь 1 на 2 і 1 на 2. Можете поставити 2 на 2. І колеса. Зверху деталь 2 на 6. І це кріпимо ми ось тут. Далі задній каток, він і аналогічний передньому, тільки тут ще стоїть деталь 1 на 6. Ось так. Далі. Це є борт. Берете деталь 1 на 6 і деталь 1 на 8. І зверху тоненько 1 на 6 і 1 на 8. Отаким от чином скріплюєте. І ось так. І це кріпимо ось тут. Зараз я вам покажу поближче. На іншому борту покажу. Другий борт аналогічний. І ось так його кріпимо. Ось тут отако має бути. Ось. Так, далі. Вам треба буде таких от 6 деталей. Або можете взяти таку подвійну деталь. Ось таку. І кріпимо ці деталі ось тут.
Ось так. Так, а ззаду беремо деталь отаку 2 на 6 і кріпимо її ззаду. Далі берете деталь 2 на 8, тоненька, і кладете її тут, прикріплюєте. Далі ось така деталь. Далі така. А далі беремо дві детальки 2 на 8. Кріпимо їх послідовно, одна біля другої. І беремо ось деталь 1 на 4 і деталь 1 на 4 тоненьку. Ось так. І тут так само беремо. Кріпимо до нижньої частини крутилки. І це все ставимо ось тут. Ось так. Я відсуну камеру, бо щось заблизько поставив. Ось. Так. Далі беремо деталь 2 на 6 і беремо деталь 2 на 2 таку велику і 1 на 2 маленьку, ну, тоненьку на увазі маю. І ось так от кріп. І це кріпимо ось тут. Далі беремо деталь 2 на 8 тоненьку. Зверху на неї кріпимо деталь 1 на 6, а ще вище деталь 1 на 4 і одиничку. Ну, будь-яку. Можна і таку, можна іншу якусь. Так, і це все кріпиться ось тут. Ось. Далі будуть у нас борта. Беремо ось таку деталь розміром 2 на 8 і отут таку деталь 1 на 2, бажано коричневу, там, щоб відрізнялось кольором. І кріпимо це ось тут. Зараз покажу. Ось так.
Ось. Далі беремо деталь 1, ні, 2 на 2. І знову деталь 1 на 8. Ой, 2 на 8. Сьогодні плутаю деталі. Буває. Так, з протилежного боку беремо так само деталь 2 на 8 і кріпимо до неї ось таким чином лопату. І це в нас... Ні. Поки що я її відкладу в сторону і причіплю спочатку деталь 2 на 2 ось тут, а тоді вже цю деталь з лопатою. Ось так. І далі деталь 2 на 8 і знову коричнева така от деталька. Ось так. Ось. І далі приступимо до лобу танка. Беремо ось такі детальки і ставимо першу тут, далі тут, далі тут. Потім ось така деталь. Далі ось тут деталь. І знов тут і тут. Ось. А ні, перепрошую, невеличка помилка. Деякі деталі треба замінити. Не так. Я трішки все переплутав. Отут таку деталь. І з цього боку таку деталь. А тут взагалі не має бути деталі. Так, і ось тут беремо ось таку детальку. Далі до неї прикріплюємо таку саму, тільки в іншому положенні. І ось тут люба одиничка, я взяв таку. І це ми кріпимо ось тут.
Ось таким чином. Тут я забув взяти паличку таку для пулемета. Ну, таку як патрон, чорна така паличка. Тут треба було заставити, але я її забув. Нічого, ви собі прикріпіть. Далі. Далі беремо ось таку деталь 1 на 8 і зверху на неї чіпляємо 1 на 6 тоненьку. І знову така сама деталь, ну, дві такі деталі і скріплені деталі 1 на 8. Ось так. Беремо і кріпимо їх ось тут. От. Так і так. Ось. А тепер уже треба якраз кріпити оці деталі. Цю тут, цю тут. Далі знову така деталь. Потім ось така, ось така. І ще дві деталі. Ось. Далі беремо деталь 1 на 2, їх треба буде дві. Одну ставимо з цього боку, іншу з іншого. Ось так. Далі берете деталь 1 на 4 і 1 на 2. Робите от дві таких деталі. І це кріпимо тут. Ось так, сходинками. Далі берете дві ось таких деталі і скріплюєте їх між собою за допомогою деталі 2 на 6. Ну і тут 1 на 4 тоненько. Це кріпимо ззаду. Ось так.
Далі берете знову ж таки отаку от детальку і 6 деталей ось таких от решіточок. А знизу тут повинна бути, от зараз подивіться, деталь 2 на 4, на якій встановлені ці решітки, а знизу ще нижче ніби 2 на 6. Ось так їх скріплюємо. І це ставимо наступне. Ось тут. Ось. І далі вам знову знадобляться такі деталі і деталь 2 на 6. Тут дуже просто. І це кріпимо ось тут. Задня частина так у нас іде з сходинками. Ну, хоча вона там має бути така, але нічого, з сходинками теж добре. Так, далі. Знову ж таки, ця деталь і гладенька деталь 1 на 2. Таких треба дві штуки і одну кріплю. Ось тут, а другу ось тут. Ось так виходить. А далі беремо деталь 1 на 4 звичайну і 1 на 4 гладеньку, їх скріплюємо. І це ось тут. Ось як у нас вийшло. Так. Я відставлю в бік. І нам потрібно далі буде деталь 1 на 4. Ось. 1 на 4, до неї кріпити гладеньку 2 на 2. Далі деталь 1 на 2 і знову гладенька 2 на 2. Ну і тут ще деталь 1 на 4 гладенька. Тут аналогічно. Все так само. Так. І також треба буде деталь 1 на 6, ой, 2 на 6, дві деталі. Ось. Зараз покажу. Дві деталі. Скріпляємо. І далі четвірочка гладенька. Так, ставимо її ось так. І тут ось так от кріп.
Ось. І цю всю конструкцію у нас буде тримати оця деталька. Ну і оці борти. Ось таким от чином накриваємо це все. Всі деталі щільно, добре кріпіть. Ось так, ось так і ось так. Ось. Тут проламалась деталь. Чекайте. Я поправлю і зараз все покажу вам. Ось. Наш корпус готовий. Тільки, як я вам говорив, пулемет поставте, бо я забув чогось. Так. Далі перейдемо до башні. Башня доволі таки складна, можна сказати. Ну, робиться вона легко, але додуматись було важкувато. Берете нижню частину крутилки, ой, точніше верхню частину крутилки. Сьогодні голова болить, тому я часто путаюсь. І берете деталь 1 на 4 і 2 на 4. Знизу так само 2 на 4 і 1 на 4. Ось таким чином робите і скріплюєте. Далі все кріпимо на цю деталь, залишаючи тут таке місце. Берете ось таку, точніше дві таких от деталі. Одну тут і другу. І другу тут. Ось. Далі берете деталь 2 на 4 і 1 на 2. І ось тут дві детальки. Такі от. Далі берете деталь 1 на 2, до неї кріпите ці дві детальки. І тут так само. От деталь 1 на 2 і такі самі деталі. Ой. Так. Далі вам треба будуть ось такі от деталі. Дві. Одну ставимо з цього боку і другу ставимо з цього боку.
А далі берете деталь 1 на 4, тонесеньку, як основу. Ось. Далі деталь 1 на 4 високу. Деталь 1 на 1 високу і деталь 2 на 1. Ну, а тут можете взяти будь-які дві одинички. Ось я взяв, наприклад, дві таких. І ось таку от деталь трубкоподібної форми. І це кріпимо ось тут. Ось. Далі берете ось такі дві деталі і скріплюєте їх між собою деталлю 1 на 2. Далі берете деталь 2 на 3 і деталь 2 на 2. От я вам зараз розкладу. 2 на 2, далі квадратик гладенький, і далі оце все на цю деталь. І ось так от. Кріпите. Таких треба дві симетричні деталі з двох боків. І ці деталі ми кріпимо ось тут. Одну тут, другу тут. Ось, майже готова наша башня. Єдине, що залишається покрити її зверху. Берете деталь 1 на 4, кладете її зверху. І берете ось такі от детальки, дві. Кладете одну тут, другу тут. І далі деталь 2 на 6 з люками. Щось неправильно. А, люки мають бути ось тут. Ось. Опа, все правильно у нас. Далі маска. Деталь 2 на 4 і дуло у нас складається зараз з 8 ось таких от деталек. Ось, маємо башту. Кріпимо її до корпуса. І є пулемет у нас. Ось такий пулемет, він має стояти ось тут. Але я бачу, що в мене на фотоапараті закінчується, ну, це не фотоапарат, а камера, перепрошую, закінчується час зйомки, тому я вам в іншому випуску покажу, як знімається, ну, як робити цей пулемет. І також ось я приготував ці дрова, ну, як їх називають, що вони тут стоять. І не встигаю я. Добре, всім па-па. Дякую за перегляд.